Радійте і веселіться, бо ваша нагорода велика в небі.
Слава Ісусу Христу! Е, сьогодні е, таке відоме звернення, нагадаю всім вам, е, це є звернення, яке е, ми до Бога звертаємо: Господи. А Ісус Христос говорить про це, що не кожний, хто говорить мені Господи, Господи, війде до Царства Божого. Це є, між іншим, Євангеліє від Матея в сьомому розділі, двадцять перший вірш. Не кожний, хто промовляє до мене Господи, Господи, війде в Царство Боже, лише той, хто чинить волю Отця мого. Ось це про чинення волі Отця, це дуже часто в Ісуса Христа є. Говорити і чинити. Ось, тобто бачимо, що говорити не дорівнює робити щось. Чи можна інакше сказати, знати не, не означає, що ми це робимо. І тому це є якби очевидно, що навіть невіруючі від нас цього вимагають, від віруючих, щоб наші вчинки співпадали з нашими словами. Або, ще точніше говорити, з нашою молитвою, з нашою вірою, з нашим слуханням Слова Божого. Ось що ми слухаємо, читаємо в Слові Божому, де найчастіше дорікають нам, ось ви читаєте, вам там написано, це вас стосується, ви говорите, що це Слово Боже, то, а не, не чините так. Е, тобто ось такі докори можна не раз почути.
Ви дивитеся CREDO.
І це ще півбіди, почути такі докори. Найгірше, і це є згіршення для цих всіх, що вони можуть мати враження, що справжня молитва не існує, що вона фікція, що Слово Боже насправді не має ніякої сили. Якби воно мало силу, то воно б змінювало людей. А люди читають Слово Боже, знають багато що, а не роблять так, як там написано. А значить, це який, такий самий твір, як всі інші твори, які я читаю, Гаррі Поттер чи, не знаю, якийсь роман, що він має змінити моє життя. Ну, може якось вплинути, але не обов'язково. Я можу захоплюватися, але собі робити своє. Ось таке, така спокуса у, у людей, і те, тоді ми стаємо, віруючі, стаємо згіршенням, причиною згіршення для, для невіруючих, коли маємо контакт зі Словом і коли твердимо, що молимося в храмі, особисто, а потім ці невіруючі говорять, але ж ви живете не, не краще від нас.
Е, правда? Даємо фальшиве свідоцтво. Ось це є головна проблема. Не настільки те, що слова не співпадають з вчинками, бо то кожному буває, ми всі слабкі, але що таким, така загальна проблема. Даємо фальшиве свідоцтво. Е, а справжня молитва існує. Справжнє слухання Слова Божа, Божого є. Звичайно, і Слово Боже сильне, і воно має свою силу, і молитва має свою силу. Отже, цей заклик Ісуса Христа, ось це є заклик для нас, щоб далі Він говорить. До речі, після того, як Він говорить це «Господи, Господи», то почне, то що говорить? Кожний, хто слухає ці мої слова, виконує їх, подібний до розумного чоловіка, який будує свій дім на фундаменті, на камені. А хто і потім, хто ні, то на піску. Фундаментом, каменем є Ісус Христос. Що значить, що ми набудуємо своє життя на Ісусі Христі? Це значить, що живемо в благодаті Божій. Ось це є, це є свідоцтво, яке ми можемо дати тим невіруючим світу, що читаючи Слово Боже, молячись, живемо в благодаті Божій, Його любові, благодаті освячуючій, і тоді вже підтверджуємо прочитане чи помолене своїм життям. Тоді вже немає цього закиду, і тоді вже немає згіршення, що ми фальшиві свідки Слова Божого. І тоді сила Слова Божого буде видна, видима в нашому житті.
Думати не боляче, вірити не страшно.